Вітаю вас. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Програма «Події» з першими підсумками дня. Президент Придністров'я привітав будівельників з професійним святом. Його відзначали напередодні. Вадим Красносельський зазначив, завдяки архітекторам, майстрам, інженерам, будівельникам міста і села стають упорядкованими, красивими і затишними. Зі словами привітань до будівельників також звернувся голова уряду Олександр Мартинов. Нагадав, республіка взяла курс на реконструкцію і будівництво соціальних об'єктів. Йдеться в першу чергу про старт програми фонду капітальних вкладень. День будівельника відзначили в Рибниці на цементному комбінаті свято як привід підбити підсумки. РЦК на другому місці за відрахуваннями податків в районі. А ще на комбінаті модернізують виробництво. На містоутворюючому підприємстві побувала наша знімальна група.
На РЦК В'ячеслав Лісник працює вже 13 років. Починав простим слюсарем, зараз машиніст цементних млинів. Каже, тут можна розвиватися і рухатися вперед разом з підприємством.
Смысл моей работы,
Сенс моєї роботи, перебуваючи тут, контролювати якість цементу і контролювати обладнання, яке у нас найновіше, п'ятого покоління. Є спеціальна лабораторія, яка задає параметри, і ми їх дотримуємося.
Незважаючи на всі економічні труднощі, 2018 складається для РЦК вдало. Підприємство – другий великий платник податків в районі. Щорічно комбінат відраховує до бюджетів різних рівнів близько 5 мільйонів доларів. А ще в цьому році тут виробили понад 300 тисяч тонн цементу. Стати конкурентоспроможним рибницькому цементу допомогла модернізація виробництва.
Эти проекты позволили нам выпускать новые марки цементов европейского уровня.
Ці проекти дозволили випускати нові марки цементу європейського рівня. Ці марки зараз затребувані на ринку світовому.
Эти марки сейчас востребованы на рынке мировом.
Ми готові і розширювати свій асортимент.
Мы готовы и расширять свой ассортимент.
И президент, и Верховный Совет, и исполнительные органы власти всегда поддерживали и будут поддерживать
І президент, і Верховна Рада, виконавчі органи влади завжди підтримуємо і будемо підтримувати і працівників заводу, і сам завод, і ті пільги, які надаються заводу для того, щоб зберегти це підприємство, аби дати йому можливість вийти на новий рівень.
и работников завода, и сам завод, и те льготы, которые предоставляются заводу для того, чтобы сохранить это предприятие, чтобы дать ему возможность выйти.
Всього на підприємстві працює 860 чоловік. Нові проекти з модернізації вимагають більшої кількості робочих рук і інженерно-технічного складу. Зараз РЦК відкрите для прийому нових кадрів. І ще одна хороша новина для рибничан. Цементного пилу в повітрі стане менше. Щоб скоротити викиди в атмосферу, на підприємстві встановлюють спеціальне обладнання.
У республіці продовжують боротися з амброзією. Про хід робіт говорили в уряді. Як зазначили на зустрічі, скарги від громадян продовжують надходити. Заступник голови уряду Станіслав Касап навів як приклад ситуацію в селі Незавертайлівка Слободзейського району. За словами місцевих жителів, недалеко від житлових будинків цілі поля амброзії. Однак землекористувачі ігнорують проблему. Віце-прем'єр доручив взяти ситуацію під контроль.
Загалом в цьому році інспектори виїжджали з перевірками більше 600 разів. Результат – 28 протоколів.
Выезжаем по всем районам, обследуем и земли сельскохозяйственного назначения, и земли городских населенных пунктов.
Виїжджаємо по всіх районах, обстежуємо і землі сільськогосподарського призначення, і землі міських населених пунктів. У разі виявлення великих осередків заростання на території міських населених пунктів направляються листи главам держадміністрації для прийняття рішень.
В случае обнаружения больших очагов произрастания на территории городских населенных пунктов направляются письма с указанием главам госадминистрации.
Аналогічну роботу проводить і Міністерство сільського господарства і природних ресурсів. За словами міністра відомства, фахівці регулярно виїжджають на ділянки, тримають руку на пульсі.
Мы делали свой объезд по Григориопольскому району.
Ми зовсім недавно робили об'їзд по Григоріопольському районі, де були зауваження, дали вказівки для того, щоб вони були усунені. Хочу сказати, що на площі у 1644 гектари ведуться роботи силами тих суб'єктів, за якими закріплена земля, аби знищити ті бур'яни, які там є.
Боротьбу з алергеном ведуть і в столиці. Роботи з цього напрямку йдуть з початку року. Зокрема, покіс газону на центральних і другорядних вулицях, а також на території скверів.
Припинення залізничного сполучення між Росією і Україною може торкнутися Придністров'я. Зараз влада України обговорює це питання, повідомив нещодавно міністр інфраструктури сусідньої країни Володимир Омелян. Нагадаємо, через нашу республіку регулярно курсує потяг за маршрутом Москва-Кишинів. Якщо його рух буде скасовано, це створить додаткові труднощі і дискомфорт пасажирам, вважають фахівці. До сих пір багато громадян воліють подорожувати залізницею через південно-західні області України. Пасажирські поїзди, що ходять, але їх кількість зменшилася в кілька разів у порівнянні з 2014 роком. Нагадаємо, що з жовтня 2015 року між Україною і Росією повністю відсутнє авіасполучення. Ініціатором такого кроку став Київ. У республіці триває робота над програмою завершення будівництва недобудованих житлових об'єктів. Свого житла сьогодні потребують близько 1500 осіб. Всі міста і райони прийняли заявки від бажаючих взяти участь в пайовому будівництві багатоквартирних будинків. Уже створено 9 кооперативів, а фахівці працюють над розробкою програми дешевих кредитів. Надавати їх планують в першу чергу бюджетникам. Всі подробиці дивіться далі.
Він старший офіцер МВС, вона педагог-філолог в коледжі. Сім'я Бабаян разом уже 18 років і весь цей час живуть у найманих квартирах з двома вже дорослими дітьми. На зарплати бюджетників накопичити на свою житлоплощу дуже складно, зізнаються чоловік з дружиною. У цій квартирі, наприклад, вони живуть уже 2 роки. Умови тут, м'яко кажучи, скромні. І нарешті з'явилася надія.
Узнали около года назад.
Дізналися близько року тому, і то пропозиція виходила від нашого керівництва МВС. Запропонували досить такі зручні умови для придбання житла. Плануємо мінімально, це хоча б двокімнатна квартира. Виходячи з того, що у нас двоє дорослих дітей, і вони хотіли б мати свій якийсь куточок.
Оно не то, что нужно, оно глобально необходимо.
Воно не просто потрібно, воно глобально необхідно, тому що коли у вас підростають двоє дітей і ви щомісяця забираєте у цих дітей зарплати, відсоток якийсь, ви платите зовсім іншим стороннім людям, у чомусь обділяючи своїх дітей, звичайно, ви розумієте, що вам необхідно ту ж саму суму віддати дітям і вкласти у їхній розвиток, у їхню освіту.
Потому что когда у вас подрастают двое детей, и вы ежемесячно забираете у этих детей зарплаты, процент какой-то вы платите совершенно другим посторонним людям, в чем-то обделяя своих детей. Конечно, вы понимаете, что вам необходимо ту же самую сумму отдать детям, и вы могли вложить в их развитие, в их образование.
А потім є ще один момент, коли у вас знову таки підростають діти, їм потрібен свій дім.
А потом есть другой момент.
У Міністерстві економічного розвитку розробили проект програми будівництва недобудованих житлових об'єктів. Зараз документ знаходиться на розгляді в уряді. Всі міста і райони вже підключилися до цієї роботи. Склали списки претендентів на пайове будівництво довгобудів. Програма розрахована на два етапи. Перший з 2018 по 2019 роки здадуть в експлуатацію 9 багатоповерхівок. Другий з 2019 по 2021 ще 10 будинків.
Это была инициатива президента Приднестровской Молдавской Республики по завершению строительства долгостроя, благодаря которой значительная часть работников бюджетной сферы смогут быть обеспечены жильем.
Це була ініціатива президента щодо завершення будівництва довгобудів, завдяки якій значна частина працівників бюджетної сфери може бути забезпечена житлом. На першому етапі планується введення в дію 428 квартир і на другому етапі близько 380 квартир.
На первом этапе планируется введение в действие 428 квартир, и на втором этапе порядка 300.
Уже сьогодні бажаючих взяти участь у пайовому будівництві двічі більше самих квартир. У пріоритеті бюджетники Міністерств освіти, охорони здоров'я і співробітники силових структур. Тому у сім'ї Бабаян з великою ймовірністю 2019 може стати роком новосілля.
У республіці завершили збирання зернових у лідерах Григоріопольський і Слободзейський райони. Там кращі показники по Придністров'ю. Всього, до речі, зібрали 352 тисячі тонн пшениці. Григоріополь в черговий раз названий хлібною столицею нашого краю.
Григориопольский район завершил жатву 2018 с нормальными показателями.
Григоріопольський район завершив жнива з нормальними показниками. Всього по району намолочено 112 тисяч зернових, пшениці 99, 97 тисяч тонн озимої та 2 тисячі тонн ярої.
Всего по району намолот составил 112 113 тонн.
Середня врожайність 41,6 центнера з гектара.
Намолочено 97 тысяч тонн озимой пшеницы и 2000 тонн.
Теж хороший показник. Другий по республіці, але за валовим збором ми перші.
Друге місце за Слободзейським районом. За час жнив їм вдалося зібрати 104 тисячі тонн зернових. Кажуть, сподівалися на краще, але посушлива весна внесла свої корективи у плани.
Для нас, для слободзейцев, уже 100-тысячный рубеж производства зерна это стало нормой, независимо от различных природных катаклизмов.
Для нас, слободзейців, 100-тисячний рубіж виробництва зерна став нормою, незалежно від різних природних катаклізмів. Це завдяки тому, що наші землекористувачі досить успішно і результативно ведуть свою роботу шляхом підбору сортів, впровадження інтенсивних технологій, застосування добрив, захист рослин.
Это благодаря тому, что наши землепользователи, уже большая часть их довольно успешно и результативно ведут свою работу за счет подбора сортов, внедрения интенсивных технологий, применения удобрений, защиты растений и других препаратов.
Тому ми можемо навіть при якихось незадовільних погодних умовах все одно отримувати високі врожаї.
У районах за традицією провели свято врожаю «Жнива 2018», підбили підсумки та вшанували кращих працівників сільського господарства.
Сільськогосподарський сезон в розпалі. Прилавки магазинів і ринків рясніють овочами і фруктами найкращого вітчизняного виробництва. Тираспольчанам з вулиці Пушкіна і провулка Христофорова пощастило ще більше. Ярмаркові подвір'я розгорнулися прямо поруч з їхніми домівками. Подробиці дивіться в нашому наступному сюжеті.
Ярмарок вихідного дня тут не вперше. У нагрітому сонцем повітрі аромати фруктів та ягід. Найзатребуваніший овочевий асортимент. Якраз для домашніх заготовок на зиму.
Удобно, что рядом. Это хорошо тоже, что рядом все.
Дуже зручно, поруч з будинком, вибір хороший.
Вот, пожалуйста, люди вышли рядышком, где-то кто-то тут живет рядом, выйти и взять.
Добре б, щоб ціни нижчі були, побільше б таких ярмарків.
Ціни все ж нижчі за ринкові, кажуть продавці сільськогосподарської продукції. Свіжі помідори, баклажани, кавуни та чимало інших товарів. Прямо від виробника, а тому і дешевше.
А у нас крестьянско-фермерское хозяйство.
У нас селянсько-фермерське господарство, сімейний підряд. Вирощуємо такі сорти, як фарао. В них тонка шкурка, солодкі, як мед. Щоразу беремо участь у ярмарках, їздимо і в інші міста республіки.
Постійними учасниками таких ярмарків стали бджолярі. Олександр Данич свою запашну продукцію привіз з Незавертайлівки. У його бджолиному господарстві 100 вуликів. Бджоляр з 40-річним стажем ділиться своїм секретом довголіття.
Такие чудеса творит, что достаточно одной столовой ложки в день, мы просто к нему надо отнестись не как к пище, а как к лекарству.
Мед такі чудеса творить. Досить однієї ложки в день, і вона продовжує наше людське життя. Я тримаю велику пасіку, виробляємо мед, продукти бджолярства.
Да вот эта вот ложка столовая продлевает нашу дорогую человеческую жизнь.
Це пильця, перга, віск, прополіс.
А не выше 40 градусов теряется такое.
І крім цього виготовляємо креми на медовій основі, настойки воскові.
Своїм урожаєм ділилися і власники садово-городніх ділянок. Ця виноградна палітра із Суклеї.
Я только начал заниматься, пошел на пенсию, начал заниматься виноградом.
Я тільки нещодавно вийшов на пенсію, почав займатися виноградарством.
У меня разные сорта, я посадил столько кустов, что я даже не знаю, название забыл.
На ринку щодня ніколи стояти, а так вийдеш в суботу, продаси.
<laughs> Но есть, которые ранее созревают, средние.
В первую очередь поддержка производителей сельхозпродукции.
В першу чергу це підтримка виробників сільгосппродукції.
То есть мы даем бесплатные площадки для реализации своей продукции.
Ми надаємо безкоштовні майданчики для реалізації товару.
Ну, естественно, это удобно гражданам, которые в своем микрорайоне могут купить практически полный ассортимент.
Ну і, звичайно, це зручно нашим громадянам, які в своєму мікрорайоні на місці можуть купити практично все.
На цей раз на запрошення держадміністрації відгукнулися 45 сільгоспвиробників. За словами фахівців, серпень – місяць урожайний. А значить, такі ярмарки триватимуть і в інших районах міста, де і коли можна дізнатися на сайті столичної держадміністрації.
Автори Придністров'я для студентів Росії. Нещодавно в Москві вийшла книга «Література срібного століття в особах». Навчальний посібник випустило велике російське видавництво. Щорічно в ньому друкується понад 200 книг. І ось серед авторів придністровська поетеса Людмила Кабанюк і професор Сергій Заєць.
Понад рік наукових досліджень і багаторічний творчий досвід. І ось він – результат спільної роботи поетеси і вченого. Література срібного століття в особах. Навчальний посібник придністровських авторів нещодавно опублікували в Москві, відомому російському видавництві.
Мы решили, что действительно нужно рассказать в принципе о том,
Ми вирішили розповісти про те, що не до кінця вивчено. Насправді у Росії вже багато досліджень про срібне століття, але раптом виявилося, що не так вже й багато. В основному беруть якийсь певний аспект. А ось тут нам хотілося б розповісти в першу чергу для студентів та учнів.
Вчитися за нашими книгами будуть студенти вузів Росії. Як кажуть самі автори, видання – хороша можливість поглянути на творчість письменників срібного століття з іншого ракурсу. Ось, наприклад, Маяковський. Всі знають його як поета, але він ще писав сценарії, був режисером і навіть грав у кіно. Кажуть, у 1914-му Маяковський приїжджав до Кишинева. Тоді разом з друзями, поетами організовував літературний вечір футуристів. Публіка залишилася в захваті. Поетичні вечори часто влаштовує і Людмила Петрівна з учнями. Читають вірші, причому не тільки класику, а й власні твори. Деякі перекладають на музику. Такі сучасні Блоки і Маяковські.
Почему этой ночью кто-то?
Село Рашків Кам'янського району в черговий раз відвідала делегація з Польщі, співробітники Міністерства культури і національної спадщини, посольства Польщі в Республіці Молдова, представники бізнес-спільноти побували на католицькому кладовищі, в місцевому костелі та сільській школі.
Польський цвинтар у селі Рашків – унікальний пам'ятник культури у Придністров'ї. Цим надгроб'ям 4 століття. Старовинні могили реставрує бригада із Польщі ось уже третій рік. За цей час впорядкували 6 надгробних пам'ятників. У цьому році планують реставрувати ще 4.
Тут есть ансамбль очень интересных скульптур.
Тут є ансамбль дуже цікавих надгробних скульптур, пов'язаних з польською громадою, яка тут проживала. Дуже задоволені, що сьогодні за підтримки місцевої влади можемо приступити до четвертого етапу реставраційних робіт.
Включений до програми з відновлення історичних пам'яток і місцевий костел. Це найстаріший католицький храм Придністров'я. Реставрувати його почнуть вже в наступному році. Гості із Польщі відвідали і сільську школу. Прийшли вони сюди не з порожніми руками. Клас інформатики поповнився новими сучасними комп'ютерами.
Специальную мебель, специальные детские сиденья.
Спеціальні меблі, дитячі сидіння, 5 комп'ютерів з програмним забезпеченням, принтер для друку. Це наша соціальна відповідальність бізнесу, щоб діти мали вікно у світ і маленькі школи були такими ж конкурентноздатними, як і міські.
С новым компьютерным классом мы будем работать.
З новим комп'ютерним класом ми будемо працювати повноцінно. Уроки інформатики будуть проходити цікавіше як в урочний час, так і в позаурочний.
Зацікавив гостей і проект створення будинку престарілих. Його планують відкрити у будівлі колишнього дитячого садка.
На сьогодні це все. З оглядом подій наступного дня зустрінемось завтра о 17:15 на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові!